Ділюсь з вами, на мою думку, найкращим рецептом моркви по-корейськи. Це дуже швидко і можна буквально зразу їсти. Хто любить, то спробуйте приготувати. У мене тут кілограм моркви, далі цукор, сіль, часник, цибуля. Цибулю ми будемо обжарювати на червоно, опалювати. Її потім потрібно буде викинути, і цю олію заливаємо моркву. Спеції, дивіться, які потрібно. Маєте перець, чилі має бути гострий. Також морква по-корейськи. Якщо у вас немає моркви, і ви в Польщі можете купити ось таку приправу до бігусу, теж дуже смачно підходить. Далі потрібно оцет і олія. Все, приступаємо до готування. Моркву я вже натерла. У мене була ось така терка на моркву по-корейськи. Так, тепер відправляємо туди сіль з цукром. І треба гарно її перемішати, перемнути так добряче, щоб аж вийшов сік з неї. Ось так, всю-всю. І далі видавимо туди чесника. Зараз покажу вам, як буде виглядати. Моркву нашу дуже добре, бачите, ми перемнули. Вона ось так пустила багато соку і стала в 2 рази менше. Далі ми видавлюємо туди часник. Я додам ось так 4 зубчика на 1 кілограм. Цей залишу і тоді побачу, як буде за смаком. І буду всипати спеції. Зараз покажу вам, скільки і як. Видавила сюди часника. Далі додам ось так. Все горкою виставляйте і не перемішуйте. Там з горкою чайну ложечку моркви, приправи до моркви по-корейськи. Далі ось такого перцю я трошечки всиплю. Так, дівчата, все на око і за смаком. Можете додавати ті спеції, які ви любите. І дам трошки ось тої до бігусу. Так. Не пам'ятаю, паприки, напевно, дала. І тепер беремо нашу олію, цю, що випалювала з цибулею. Цибулю потрібно забрати і цю олію вилити на ось ці спеції, щоб був більше запах. Зараз все покажу. Так, цибулю всю забрала і заливаю олією гарячою. Все висипається зараз отак. Оп, і все. І зараз гарно треба перемішати все. І тепер гарно треба перемішати все. Зараз додам оцту і попробую ще на сіль і на перець. Чи потрібно ще додати. Але гарно треба ось так знизу до верху перемішувати, щоб все було в спеціях. Так, вливаю одну чайну ложечку оцту, також перемішую і буду пробувати на смак. Так, мені було трошечки мало спецій, додам ще паприки копченої. Ось так, напевно, з пів чайної ложки.
Чорного перцю додам. І ще влию буквально пів чайної ложечки оцту. Оп, і трошечки солі. Бахну, тому що мало. Має бути все пікантне і смачне. А коли воно не смачне, то треба робити, щоб було смачне. І гарно перемішати, і буду зараз знову пробувати на смак. І скажу вам. Все, перемішала, і смак неймовірно смачний. Тепер відправляю в контейнер і даю хоча б трішки промаринуватись. Буквально годинку, навіть можна вже їсти. Але коли вона постоїть, то буде ще в тисячу разів смачніше. І на ніч взагалі, то просто на ранок. Хто любить ось таку гостру, то обов'язково пробуйте приготувати.